Я вас вітаю, мої хороші. Я вас вітаю на такому передзаписі курсу, який буде стосуватися стосунків. Здорові стосунки, хворі стосунки, в чому різниця, чому одні стосунки нас підвищують, розширюють, зцілюють, а інші стосунки, які ніби наповнені дуже емоційно, але насправді дуже сильно нас руйнують. Про це буде мій курс. Це буде, як, знаєте, як така квінтесенція мого 20-річного досвіду, і практичного досвіду, і свого досвіду особистого життя, адже я лікар, психотерапевт, краніосакральний терапевт, жінка, мама, кохана жінка, терапевт, до якої зверталися всі ці часи жінки, які перебували у таких непростих, складних стосунках. І ось весь свій досвід, все, що я знаю, все, що я можу структурувати і дуже просто, але об'ємно вам донести, я і зібрала в цей курс. Що буде тут насамперед? Перше, це така певна психоедукація, це про шкалу емоційних тонів. Ви дізнаєтеся, чому або в яких емоційних тонах ви фіксуєтесь в цих стосунках і чому це вас утримує. А потім ми розберемо з вами механізм емоційних качелей, трошечки гормонів туди додамо, і також ви зрозумієте механізм саме фіксації і утримування цих стосунків, і як фізіологія робить з нами таку дуже неприємний жарт, і як з цим боротися. І далі ми поговоримо про трикутник Карпмана. Про трикутник Карпмана ми будемо говорити з остеопатичної позиції. Це буде цікава, можливо, незвичний погляд на такі традиційні вже сталі речі. І, звісно ж, де вихід, як вириватися звідси, да? На що спиратися, чи є взагалі вихід з цих стосунків, тому що інколи ось це відчуття залежності внутрішньої, не, внутрішнє відчуття залежності і неспроможності вибратися звідти, воно дуже сильно багато енергії забирає на себе. Але я вам точно можу сказати, що вихід є, і я вам буду давати інструменти, на що спиратися, і ви будете для себе вибудовувати свій шлях виходу. Тобто я вважаю, що цей курс дуже насичений, дуже важливий, і він дійсно може відкрити для вас нові двері і нові виходи. Тому я вас дуже запрошую, доєднуйтеся, пишіть мені в приват і поїхали працювати.